Зима в Україні настає не за календарем, а за відчуттям. Коли одного ранку виходиш на двір, а світ здається тихішим, м'якшим, світлішим через перший сніг, що ніби білою ковдрою вкрив і думки, і турботи. Повітря пахне димом із печі, десь далеко гавкає собака, а небо опускається так низько, що, здається, от-от торкнеться долоні. Саме в цю мить починається казка. Бо українська зима – це не холод, це пам'ять, це тепло, яке люди несуть одне одному крізь покоління. Першим очікують українці Святого Миколая. Їхня зустріч 6 грудня. Йде він поміж хатами не квапом, але впевнено. Несе дітям подарунки, а дорослим нагадування, що добро починається із нас самих. Це день, коли хочеться зробити щось світле і допомогти тому, хто цього потребує найбільше. І саме з Миколая починається зимове диво. Далі зима дарує нам найсвітліший день – Різдво Христове, 25 грудня, яке тиху свою ходу починає ще напередодні, у святвечір. На столі кутя й узвар, за столом родина, у душі надія. А за вікном колядка лунає так, ніби відкриває двері в дитинство. У кожній оселі живе спокій і молитва, у кожному серці відчуття дому, яке не замінить жодна прикраса чи подарунок. Згодом ми, і дорослі, і діти, завмираємо в очікуванні Нового року, який змінює старий у ніч із 31 грудня на 1 січня. Це час надій, обіцянок і мрій. Хтось згадує, що встиг, а можливо не встиг зробити. Хтось рівно опівночі загадує бажання, а хтось просто обіймає тих, хто поруч, думаючи: «Добре, що ви зі мною». Новий рік в Україні – це передусім тепло, а не фейерверки. І саме в цю ніч з 31 грудня на 1 січня святкують українці Маланку та Щедрий вечір. Щедрівки, жарти, коза, веселі маски – у цих традиціях живе давня українська душа. Уявімо картину. Двір, галасливі та веселі щедрувальники, щирі їхні побажання щастя, доброго настрою та інших гараздів на весь прийдешній рік. А вже перший січневий ранок приносить одну з найвеселіших і найдавніших традицій – засівання на Василя.
Маленькі посівальники заходять до хати з жменькою зерна, розсипають його по долівці та проказують побажання достатку, здоров'я й удачі. За давнім віруванням, перший засівальник мав бути хлопчиком. Тоді й рік має бути щасливим і врожайним. Це не просто обряд, а символ оновлення і доброго початку. А завершує зимовий цикл величне водохреще 6 січня. Це день очищення і світла. День, коли вода за віруванням стає цілющою, змиває втому, сум і залишає в людині лише силу для нового року, нових звершень і нових надій. Так українці проходять через зиму від добра до світла, від радості до очищення. Кожне свято – це окремий крок у великій зимовій історії. Тож про кожне з цих свят у наступних випусках. Не прогавте нашу зимову серію.